У Полтавській області, відповідно до програми розвитку житлово-комунального господарства на 2011-2014 роки, за минулий рік планували створити 2900 об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Створили лише 381. У Полтаві ж із запланованих 580 створили 60. Наступним кроком реформування системи управління житловим фондом стане ліквідація ЖЕО вже до кінця 2015 року. Натомість у всіх багатоквартирних будинках будуть створені об'єднання співвласників.
ОСББ – це громадська організація, неприбуткова, яка контролює надання послуг. Її головна функція – контролювати надання послуг. Ми ж не можемо в кожному будинку створювати ЖЕК, розумієте? От і смисл управлінських компаній. Одна управлінська компанія може надавати послуги десяткам, а то й сотням ОСББ.
Реформування відбувається повільно, і громадяни не поспішають створювати ОСББ, розповідає голова Полтавської філії Суспільної служби України Ганна Киященко. Люди стикнулися із незнайомою для них задачею і зараз буквально розгублені.
Починаючи від того, що треба розклеїти оголошення, якого змісту ці оголошення, яким чином скликати збори загальні, яким чином писати протокол, це ж теж певна форма є, яким чином статут, якби, що в статуті треба записати.
Втім, це питання не слід відкладати, адже так чи інакше зміна форми управління житлом неминуча. ОСББ дає можливість мешканцям, які створили його, самостійно управляти своїм майном, обирати управляюче підприємство, визначати зручні тарифи та необхідні послуги.
Якщо ж не створені ОСББ в будинках, то тоді вони вважаються комунальною власністю. От будинок, да, такий парадокс. Всі квартири мають власників безпосередніх, а в цілому будинку начебто комунальна власність. І тоді міська рада повинна визначати, а хто ж буде обслуговувати ці будинки. І тоді ніхто вже не буде питати мешканців.
А от управлінські компанії не можуть не рахуватися з інтересами мешканців, адже зазвичай контракт на обслуговування укладають на рік, і мешканці в будь-який момент можуть отримати звітність щодо наданих послуг, витрачених на них коштів, а також особисто контролювати їх перелік та якість.
Ревізійна комісія в кожному будинку, яка повинна контролювати надходження, куди розподілення цих коштів і все інше. Але самий головний, яка орган в ОСББ – це збори.
На зборах співвласники визначають нагальні потреби будинку, збирають кошти, обирають обслуговуючу компанію. Зареєструвати ОСББ можна у будь-якого державного реєстратора, а держмито становить близько 170 гривень.